Всім привіт! Сьогодні я буду робити туторіал, як зробити ChatON. Для цього потрібен клей пістолет, білий картон, ручка, біла ручка та жовтий фломастер. Спочатку треба намалювати ChatON. Зараз я його намалюю. Ось я його намалював, тепер, тепер треба його вирізати. Ось я його вирізав, і тепер його, його треба обвести та, та ще раз вирізати. І тепер його треба вирізати. Ось я його вирізав, та тепер потрібно вирізати дві маленькі картонки ось такі. А вони потрібні, щоб його склеїти. Ось перше треба сюди вклеїти. І другу сюди. І тепер треба сюди клею нанести та вклеїти іншу частинку сюди. Та виходить ось така штучка, та треба, щоб вона висохла. Тепер все висохло, та тепер треба вирізати маленьку штучку із папіру. Із папіру. Зараз я її виріжу. Ось я вирізав таку штучку, та її треба тепер приклеїти. Зараз я її приклею. Я тепер все склеїв, та, та вийшла ось така штучка. Та тепер треба взяти фломастер жовтий та її фарбувати. А, жовт... а біла ручка потрібна, щоб намалювати тут букву С. Ось я його розфарбував. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім до... пишіть коментарі, всім до побачення та, та всім дуже дякую за сорок підписників на каналі.